В українські школи летіли снаряди, бомби і ракети. Вчителі й вчительки проводили заняття онлайн з підвалів, бомбосховищ, навіть з окопів на передовій. Українські діти, які виїхали з країни, відвідували уроки онлайн з-за кордону. Ті, що залишились, слухняно робили перерви під час повітряних тривог та поверталися до навчання, коли сирени сповіщали про відбій. Нині навчальний рік – це випробування для українських вчителів, адже від них залежить безпека дітей, їхня освіта та всебічний розвиток. Відтак за відданість своїй праці та мужності сьогодні в Палаці дітей та молоді нагородили відзнаками кращих вчителів Рівного.
Ми сьогодні хочемо так само відзначити наших працівників, оскільки для них теж дуже нелегка сьогодні робота. Це є виклики ковід, це є повномасштабна війна, це є тривога, це є так, також і поховання тих героїв, які безпосередньо вони навчалися в наших закладах. Повірте, це важка праця, тому що ми їм хочемо подякувати за ту турботність. Саме вони сьогодні намагаються донести патріотичність, перш за все. Саме вони мають донести нашим учням те, що маємо завтра розбудовувати нашу країну. Сьогодні залежить від них дуже багато всього. Що ми не говорили, саме от ці люди, які сьогодні тут є присутні, вони віддають, перш за все, своє здоров'я.
Нагороду «Відмінник освіти» та нагрудний знак від Міністерства освіти та науки України сьогодні отримав директор тринадцятої школи Михайло Бєлік. Чоловік сором'язливо посміхається та скромно дякує за привітання. Розповідає, пишається кожним педагогом та дитиною, які щодня наближають нашу перемогу. Разом з тим Михайло поділився з нами своєю найбільшою радістю та гордістю, як першовересневий букет перевтілився в автомобіль, що згодом поїде до випускників тринадцятого ліцею, які нині захищають нас на фронті.
Перш за все, це ми можемо завдяки нашим Збройним силам України, і за що їм дуже дякуємо. Звичайно, цього року ми незвичайно розпочали перше вересня, тому що попросили і звернулися до піклувальних рад кожного класного колективу не дарувати вчителям квіти. І ось цей проект замість квітів машина вчора втілився в життя, і вчора волонтерка пані Тамара нам привезла з Фінляндії дану машину. На наступному тижні вона поїде в місто Мар'їнка до наших випускників, які захищають нашу країну.
У Рівному працює близько шести тисяч вчителів, і всі вони, безперечно, заслуговують на всі нагороди та пошану. Як розповів начальник управління освіти Богдан Турович, з числа освітян є й ті, які з початком війни пішли пліч-опліч зі своїми учнями захищати Україну. Адже вчитель – це перш за все приклад для учня.
Сьогодні взагалі, власне, в освітян свято напередодні свята, тому що традиційно в першу неділю жовтня ми відзначаємо День працівника освіти. Відповідно, ми маємо сьогодні можливість відзначити найкраще, хоча повірте, що нагород заслуговує кожен вчитель, кожен педагог, кожен вихователь і кожна особа, яка працює взагалі в освіті. Сьогодні шістдесят дев'ять нагород різного гатунку, це і нагороди Обласної ради, обласної адміністрації, департаменту освіти, Рівненської міської ради, грамоти і подяки, міністерські нагороди.
Приєднались до привітань освітян і вихованці. Школярі продемонстрували патріотизм, якому щодня їх навчають вчителі.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, слава Україні, всім героям слава!
Працівники телеканалу ITV Media Group також приєднуються до привітань і дякують кожному вчителю за його нелегку щоденну працю. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.